Брат Олег Білаш, вітаю. Як здоров'я, як життя, слава Богу. От, Володя Шек. Володя бувший, э, ну, кореєць, не бувший, теперішній, по національності кореєць.
Керівник благодійного фонду «Відвага» Сано Гукасян вітається з чоловіками, які були безхатьками. Вони проживали у підвальному приміщенні п'ятнадцятого будинку на вулиці Кавказькій у Рівному до літа дві тисячі двадцятого року. Тоді міська рада попросила їх звільнити підвал, каже Сано Гукасян. Частину безхатьків він прихистив у себе на дачі.
Когда міська влада решила, что бездомные это не люди, тогда их нас выженили. Я вам скажу, что мне боляче, что люди, которые не понимают, что их завтра ждет, взяли, буквально выкинули на улицу. Знаете, после того, когда нас выкинули, это в девятнадцатом році, десь перед коронавирусом, слухайте, я считал, до девятнадцати человек померли. Просто померли, они на улице, а что, как, как муха. Вот так померли эти люди. И впоследствии что стало? Нас выгнали, те люди помирали, дальше уже я, силы не было считать, то чуешь, той помер, той помер. Я взял этих людей сюда. А куда же?
У будинку п'ять спальних місць, з них зайняті три. Не кожен безхатько, каже Сано, погоджується на обов'язкову умову – не вживати алкоголю. Віталій Фурманчук розповідає, від спиртного відмовився понад десять років тому.
Горілочка довела, горілочка. Тут ні, нікуди від цього не дінешся, потім втратив житло і залишився на вулиці. І через хлопців якось я познав, ну, знав про відвагу і прийшов туди, познайомилися. Я попросився на проживання, бо вже так декілька тижнів лазив так вже конкретно, ніде не те саме, по вулиці.
З господарства у чоловіків коза, дев'ятнадцять курей, дві собаки та город. На ньому вирощують овочі.
Картошку посадили. Здесь повырывали трохи, он осталось, сейчас скосим сейчас и будем собирать ее.
Обідають зараз на літній терасі. Перед вживанням їжі обов'язково молитва.
Хай во всем прославится Ты, наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Добре, сідайте, друзья, мы, у нас кавуни з Херсона прямо.
А образ жизни вообще поменялся, что было тогда, что было сейчас. Во-первых, когда живет в церкви, жить с Богом, это совсем не то, что жить в мире там. Намного лучше, интереснее, накормленные, напоенные, одетые, обутые. Ну куда еще хуже?
Сьогодні у Міжнародний день благодійництва Сано Гукасян каже, робить це, незважаючи на дати.
Поверьте, у меня каждый день день благодійника, потому что мы, это наша команда. Мы одна команда, мы каждый день, мы не ждем, что о, завтра давайте, вот завтра будут бутерброды раздавать, и все будут писать. Слушайте, десять лет мы каждый день кормили, вот шеф-повар, расскажи два слова.
Е, Значить, перший, другий, третій, салат, компот, чай, май. Якщо людина дійсно справжній християнин, він хоче допомогти ближньому, він хоче робити. Один із заповідей гласить: возлюби ближнього, як самого себе. Якщо є дійсно християнин, не словом, не язиком сказав, а справжній.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.